Друзі, привіт! Вирішила з вами поділитися, як я вирощую авокадо. Перший раз в мене не вийшло. Я брала кісточку і на шпажки занурювала у водичку, нічого не вийшло. Потім побачила, як дівчинка розповідає у Тіктоці, що треба не більше 1 сантиметру надрізати цю кісточку. Просто берете так трошечки надрізаєте і на шпажки, і занурюємо водичку. Потім після цього наблюдаємо, дивимося, і ви побачите, як потемнішає там те, що було у воді, і треба це темне зняти. Ось я тут зняла до того моменту, як було у воді, а на цій я зняла абсолютно все. І темне, і не темне, це зараз знову темне з'явилося, це вже абсолютно нормально. І потім вона починає тріскатися, тріскатися, і ви можете побачити вже таке зелененьке там. Це вже можна садити, можна і раніше було садити, але мені настільки було цікаво, як воно виглядає там всередині. Ось у мене три кісточки, всі три чудові і готові до висаджування. Так що будемо дивитися, що з цього вийде.